Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, Німеччина з п'ятдесяти п'яти відсотків звела до нуля частку російського газу, з п'ятдесяти відсотків до нуля частку вугілля і з тридцяти п'яти відсотків до нуля частку споживання російської нафти. Нарешті цей потворний двадцятирічний союз БундесРашії розірвано. Німеччина також готова конфіскувати російські активи як репарації для України, але за умови, що інші країни Євросоюзу теж це зроблять. Ну, бояться інакше, що Європа потрапить у болото юридичної тяганини. Ну, але нехай краще беруть приклад з України. Наша країна конфіскувала у російських банків сімнадцять мільярдів гривень. І, за словами прем'єра, ці гроші підуть на відновлення зруйнованих об'єктів. Хоча також, за словами Дениса Шмигаля, збитки, завдані економіці України агресією Росії, вже перевищують сімсот мільярдів доларів. Національна комісія цінних паперів фондового ринку прийняла рішення допустити чотириста дванадцять цінних паперів, які входять до фондового індексу ес енд пі п'ятсот, до обігу на території України. Вони зможуть обліковуватися на рахунку ПАТ «Національний депозитарій України», відкритий у міжнародній депозитарно-кліринговій установі, кліринговій установі Clearstream Banking Luxembourg. Це саме та установа, нагадаю, яка заморозила кошти Російському фонду народного добробуту. Це, я думаю, вдале рішення. Тільки нагадую, що це не закордонні компанії інвестують в Україну в такому випадку, а ми інвестуємо наші з вами гроші у закордонні, здебільшого американські компанії. Цілком погоджуюсь, це, звичайно, важливий інструмент для приватного інвестора, якщо він розбирається в акціях, але не для відбудови економіки загалом. Напишіть, до речі, у коментарях від одного до ста, наскільки добре ви розбираєтесь в акціях. Тобто ви знаєте, що саме, по якій ціні готові купувати і коли за якою ціною готові продавати. І поставте плюсик у коментарях, якщо б хотіли розібратись детальніше. Amazon залучила вісім мільярдів незабезпеченого боргу, тобто без особливих зобов'язань, з погашенням через один рік під нуль цілих сімдесят п'ять відсотків плаваючої ставки. Мабуть, щось велике купуватимуть. І цим самим доводять, що борг не завжди поганий. Особливо, якщо він корпоративний, то він може бути і хороший. Тільки не плутайте з споживчими боргами, які люди беруть на непотрібні речі, щоб вразити неважливих для себе оточуючих. Moody's, рейтингова агенція, каже, що рецесії в Сполучених Штатах не буде, а буде slow-цесія, Slowcession. Передбачають, що дно ринку буде приблизно в третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року і що добре буде тим, хто має стабільні доходи за рахунок своїх бізнесів. Натомість тих, хто живуть без заощаджень і від зарплати до зарплати, неминуче чекають проблеми і дефолти. Напишіть теж в коментарях, ви належите до першої фінансово грамотної групи чи до другої. І про приємні новини. Біткоін святкує своє чотирнадцятиріччя. Цей підліток близько знайомий майже вісімдесяти чотирьом мільйонам користувачів.
які тримають його на своїх гаманцях. Вартує понад триста двадцять мільярдів доларів і є надією багатьох на новий, справедливий, децентралізований світ. Можна, звісно, по-різному ставитись до біткоїна. Я от, наприклад, думаю, що в цьому циклі його обжене ефір. І у відео на YouTube-каналі розповідаю, коли біткоін коштуватиме нічого. Але фундаментальну роль біткоїна применшувати точно не варто. Це шматок коду, який з нічого став грішми, запустивши світ, який вже ніколи не буде такий, як раніше. Не шкодуйте перепостів, щоб більше українців і українок стали фінансово грамотними, а також коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту. Підтримуємо своїх, бо, як кажуть класики українського Ютубу, кожному воздасться по лайках його. І, звичайно, що пам'ятайте, найважливіші новини – це ті, якими ви можете скористатися.